Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО, полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні журналісти. До вашої уваги огляд подій, які сталися вчора в зоні проведення антитерористичної операції. На Луганському напрямку незаконні збройні формування порушили режим тиші у Попаснянському районі. Ворог відкрив вогонь по наших позиціях з використанням П Т Р К. І також ввечері на цих рубежах сили антитерористичної операції відбили наступ ворожої диверсійно-розвідувальної групи чисельністю до п'ятнадцяти осіб. Донецький напрямок. Тривають масовані мінометні обстріли українських позицій поблизу населеного пункту Зайцеве. Також ворог активно застосовує бронетехніку та П Т Р К. Обстріли тривають як вдень, так і вночі, практично безперервно. В ході цих ворожих обстрілів пошкоджено також кілька житлових осель. І друга гаряча точка на Донецькому напрямку – це Авдіївка. Противник кинув на цю ділянку фронту значні сили, бронетехніку, зокрема Б М П і танки, мінометні батареї, а також снайперів. Ворог веде вогонь здебільшого зі сходу, це лінія фронту Ясинувата, Мінеральне. Світлодарська дуга. У Луганському відбулося кілька потужних обстрілів з боку бойовиків із використанням Б М П. У Троїцькому відбулося два мінометні обстріли. Маріупольський напрямок. Противник неодноразово використовував міномети у Красногорівці та Широкіному. Зокрема, вечірній мінометний обстріл у Широкіному на власні очі бачив міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус, який мав змогу особисто переконатися в агресивних діях бойовиків, а також Росії, яка їх підтримує. І значно активізувалися снайперські обстріли противника. У Мар'їнському районі за добу зафіксовано п'ять таких інцидентів. Натомість на лінії фронту Березове, Гранітне, Лебединське вчора було спокійно. Всього за добу, що минуло, на Маріупольському напрямку відбулося одинадцять ворожих обстрілів з боку незаконних збройних формувань. І за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, і ще двоє наших бійців були поранені. Днями в ході перевірки минулого одного з працівників конвойного відділу поліції Донеччини було встановлено, що у дві тисячі чотирнадцятому році він доставляв затриманих до так званої комендатури незаконного збройного формування Д Н Р. Виявити зв'язок поліцейського з окупантами вдалося завдяки тісній співпраці поліції та прокуратури. З початку року поліція Донеччини викрила більше ста бойовиків. Серед них члени бандформувань «Восток», «Оплот», «Чебурашка», а також «Казаків».
І вчора Національна гвардія України відзначила другу річницю створення батальйону оперативного призначення імені генерала Сергія Кульчицького. Президент України Петро Порошенко особисто вручив державні нагороди двадцяти шести бійцям батальйону, які відзначилися героїзмом та проявили мужність під час проведення антитерористичної операції. Друзі, дякую за увагу. Це вся інформація станом на цю хвилину. Чи є запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Колеги, чи є питання або уточнення? Якщо немає, дякую вам, пане Олександре. На цьому завершуємо прес-конференцію.
Дякую, на все добре.
Наступна прес-подія рівно о першій годині.